Прошу сідати, будь ласка. Суді слухається кримінальне провадження, підготовче судове засідання за обвинуваченням Тютюнника Максима Васильовича, частину 1 статті 162, частину 3 статті 185, статтями 357 частини 1, 185 частини 2 Кримінального кодексу України, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером 120 151 9000. Будь ласка, секретар, по явці, хто у нас з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явилися прокурор Нікіфоров Сергій Олександрович, обвинувачений Максим Васильович, Тютюнник Максим Васильович, потерпілі Гладун Павло Федорович та Нагорнюк Іван Іванович. Фіксування судового засідання здійснюється технічним засобом Привіта.
Дякую. Справа буде слухатися суддєю Єйбог в складі судді Єйбог за участю секретаря Деревцьова і прокурора Нікіфорова. Заяви щодо відводу складу суду є учасники у прокуратури?
Шановний суд, у сторони обвинувачення заяв щодо відводу немає, тому також прошу звернути те, що немає самовідводу.
Дякую. Заяви щодо відводу є? Довіряєте цьому складу слухати справи? Потерпілі, заяви до відводу щодо довіряєте цьому складу справи? Будь ласка, присаджуйтесь. Пам'ятки вам вручали, права, обов'язки зрозумілі, додаткових пояснень не потребуєте, так? Обвинувачений, потерпілий. Дякую. Вирішується питання відповідно до частини 3 статті 314 Кримінально-процесуального кодексу України щодо затвердження угоди, закриття провадження, повернення обвинувального акту та направлення обвинувального акту за підсудністю. Чи є такі підстави, прокурор, які у вас будуть клопотання щодо можливості призначення чи не призначення обвинувального акту?
Шановний суд та учасники кримінального процесу, у сторони обвинувачення є клопотання щодо призначення вказаного кримінального провадження до судового розгляду в судовому засіданні. Крім того, я хотів би повідомити, що підстав щодо закриття кримінального провадження, повернення обвинувального акту прокурору для проведення досудового розслідування чи направлення обвинувального акту до апеляційного суду щодо визначення підсудності не вбачається, тому повторюю, що прошу призначити вказане кримінальне провадження до судового розгляду.
Дякую. Гладун Павло Федорович, у вас заяви щодо того, щоб призначати чи не призначати, є? Ви бажаєте, щоб призначили справу до судового розгляду? Немає у вас заперечень щодо непризначення. Присаджуйтесь. Іван Іванович Нагорнюк, у вас немає заперечень?
Немає.
Бажаєте, щоб можливо призначити до судового розгляду, так?
Да.
Тютюнник.
Немає.
Бажаєте, що можливо призначити до судового розгляду? Інші клопотання в справі відкритому, закритому. Я думаю, що підстав немає у нас в закритому суді, да, прокурор?
Да, шановний суд, я вважаю, що необхідно проводити судове засідання у відкритому саме засіданні.
Щодо свідків, прокурор, відповідно до реєстру.
Шановний суд, враховуючи той факт, що під час здійснення досудового розслідування обвинувачений Тютюнник Максим Васильович вину у скоєнні інкримінованих йому кримінальних правопорушень визнав у повному обсязі, вважаю, що немає необхідності викликати в судове засідання свідків, тобто обмежитись викликом безпосередньо самого обвинуваченого Тютюнника Максима Васильовича, та дослідити Матеріали, які так ведуть до розгляду.
Дякую. Інших клопотань на підготовчому судовому засіданні учасників судового засідання немає.
Сторони обвинувачення нема клопотань.
У потерпілих, у обвинувачених немає. Суд, вислухавши думку, видаляється до нарадчої кімнати для винесення ухвали. Дякую.